І я пам'ятаю, як він був ще отаким. Як швидко ростуть чужі діти. Привіт, колеги, це PS trade, і сьогодні ми поговоримо про WBT coin, або, як ми любимо його називати, білий біткоін. Насправді у нас досить багато сантиментів до цієї криптовалюти, тому що був час, коли ми кожного тижня стабільно оглядали цю криптовалюту, інвестували в неї на дні і зараз очікуємо реалізації повного нашого довгострокового трейду. Трішечки історії.
Ми надіємося закупити першу партію WBT токену по ціні 3.11, проте у нас стоять лімітки і нижче. Ось ця закупка, так. Це було ще 13 лютого, ми купили по ціні 3.11. Ми бачимо, що після останнього розлоку WBT токенів 13 лютого ринок WBT досить добре відреагував і показав прекрасний ріст, вже більше 30%. На ще одну третину суми закупимось WBT токеном прямо зараз. Ми особисто будемо фіксувати WBT близько 20-25 доларів за токен.
Що ж пережив WBT за 2 роки? Ну, по-перше, він виріс близько на 700%, після чого скоригувався майже на 80% і зараз знову виріс після корекції близько 200%. А на пресейлі його можна було купити взагалі по 1,65 долара. Капіталізація WBT coin зараз становить практично 1,5 мільярди доларів, і це 55 місце серед усіх криптовалют, які існують. За 2 роки було багато розлоків WBT coin. В перший рік вони були надзвичайно часто, а зараз, по суті, відбуваються раз в рік. І враховуючи, яка зараз кількість циркулює на ринку, 39,5 мільйонів доларів, не сильно грає роль при збільшенні пропозицій. Проте, якщо подивитися на графік WBT coin, практично ніколи розлоки нових токенів не впливали на ціну. Максимум, що це відбувалося, це невеличке падіння, яке одразу активно відкуповувалось, і після нього починалася нова хвиля росту. WBT переріс в цілу екосистему. Розробники WBT зробили все для того, щоб цей токен став синонімом слова стабільність, впевненість і довгострокові інвестиції. Ну і за 2 роки, крім біржі WhiteBIT, WBT Coin появився також і на HTX, Gate і BGMEX. Ну а тепер про перспективи WBT Coin. Зараз перед вами двотижневий таймфрейм. На початку відео ми говорили, що ми закуплялися в діапазоні 3,11-3,6 долари, приблизно в цьому діапазоні. І наша основна ціль – це 20-25 доларів за один WBT coin. По суті, WBT пройшов половину шляху і вже показує плюс 200% до наших інвестицій. Що цікавого можна побачити на великому таймфреймі? Зверніть увагу на період WBT, починаючи з липня 2023 року, закінчуючи вересня 2023 року. В цей період були, по суті, найбільші об'єми торгів під час корекції ринку. Але зверніть увагу, як ціна WBT coin реагувала на це падіння. Тобто об'єми йшли великі, сильно тиснули продавці вниз, але ціна вже не валилася так, як це було в 2022 році. Причому в 2022 році це все відбувалося на набагато менших об'ємах. Це все пояснюється тим, що є сильний покупець, який не буде дозволяти опускатися ціні WBT coin низько. І зверніть увагу, що Ріст WBT coin відбувається з корекціями боковими, тобто немає якихось знову глобальних падінь, все відбувається в якійсь консолідації, можливо, довгій, так, але консолідації, після якої починається далі продовження безкорекційного росту. Знову невеличка корекція, яка не передбачає дуже потужних падінь, і знову нова хвиля росту. Зараз WBT coin на великому таймфреймі дійшов до критичної точки 12-14 доларів, верніше ще не дійшов, а тільки планується зробити. І, на нашу думку, з даного діапазону цілком ймовірна хоча б якась локальна корекція, і ми думаємо, що це буде не нижче, ніж 8 доларів за USDT. Нагадую, зараз ми вже перейшли на тижневий таймфрейм, і все, що ми зараз намалювали протягом 3 секунд, може відбуватися вплоть до жовтня-листопада. Все залежить від того, яка буде динаміка продовження росту WBT coin. Зараз перед вами є два графіка. Верхній – це є WBT coin на тижневому таймфреймі, а другий – це є капіталізація альткоїнів, не враховуючи біток і ефір. Якщо подивитись на ці два графіки і почати їх аналізувати, починаючи з лютого 2023 року, то можна замітити щось дуже цікаве. По-перше, під час періоду з лютого 2023 року по жовтень 2023 року більшість альткоїнів просто валялися на дні, консолідуючись, а WBT coin зміг вирости протягом цього часу на 76%. Враховуючи на те, як тяжко він ріс на початку, то це дуже хороший результат. Ну і звісно, навіть зараз, коли весь ринок коригується, починаючи з 1 квітня 2024 року, WBT coin зараз оновлює свої максимуми, які були встановлені в квітні, і не планує особливо коригуватися далі. Тобто це актив, який допомагав пересиджувати всі криптобурі, він допомагав зберігати нерви, і хоч він не дуже сильно виріс, як то по мірках криптосвіту, проте починаючи з 2023 року, з лютого, по суті, за півтора року, він показав близько 200% росту. Дуже багато криптовалют, особливо дуже багато альткоїнів зараз знаходяться на рівнях нижче лютого 2023 року, тобто вони пішли навіть в мінус, а не показали якийсь плюс. Тому спочатку це все виглядало смішно і дивно, і всі казали, що WBT – це стейблкоін, проте зараз всі, хто інвестували в WBT, відчували себе дуже надійно. Чи буде ще шанс підкупити WBT coin по нормальних цінах і не тоді, коли він росте і не дає відкоригуватися? На нашу думку, з діапазону 12-14 доларів є всі шанси на локальну корекцію як мінімум до 8,3 долари, це перша хвиля корекції, так? А кінцева може тривати і вплоть до 5,8 долари. На нашу думку, 5,8 долари – це самий, самий песимістичний сценарій, який на даному моменті може бути на ринку. По-перше, враховуючи, як надійно набралися позиції і під час падіння, і потім навіть під час фази росту. По-друге, якщо подивитися на об'єми, які в діапазоні 5,3, 5,8 набиралися, і як довго це все відбувалося, нагадаю, це тижневий таймфрейм, ми не думаємо, що нижче даного діапазону будуть хотіти великі гравці опускати ціну. Тому тут можна сміливо ставити лімітні ордери, а якщо це робити грамотно, то можна частково починати закупляти WBT, починаючи від 8 доларів, так, закінчуючи 5,58. В такому випадку середня ціна у вас буде приблизно 6,7, і це в теперішній ситуації, коли ми очікуємо там росту 20-25 доларів, і враховуючи, що після такого падіння може бути ще одна гарна хвиля росту, і, можливо, навіть і трохи сильніша, чому ми зараз покажемо на іншому графіку. Діапазон середньої ціни 6,8 доларів вже не виглядає таким високим і захмарним. Ну а тепер перейдемо до ще цікавішого графіка, це графік WBT в парі до біткоїна. Він зовсім не так життєрадісно виглядає, як в парі до USDT, і варто розуміти, що тут зовсім-зовсім далечко буде для WBT дуже серйозна критична точка. Останній раз ціна WBT в парі до USDT, в парі до біткоїна була у діапазоні 2130 сатош ще в 2023 році в серпні, по суті рік тому. Після чого ми побачили дуже сильну хвилю падіння. Теперішня хвиля росту має всі шанси досягнути цей діапазон ще раз, навіть спробувати оновити його попередні максимуми, проте з даного діапазону, на нашу думку, розпочнеться корекція, як мінімум до діапазону 1600 сатош, а це приблизно мінус 20%. Що таке 20% для криптовалюти? Зовсім нічого. Але варто розуміти, що в парі до USDT, по суті, ціна WBT знаходиться аж тут. І, по суті, якщо ціна WBT закріпиться вище діапазону 2130 сатош, ріст WBT тільки почнеться і тільки буде пришвидшуватися. Тому критична точка, де би ми розпродували WBT в парі до бітка, це, звісно, 6600 сатош. Але в нас є певна ціль в парі до USDT, яка нас влаштує 20-25 доларів, і незважаючи на те, де буде ціна WBT в парі до біткоїна, в той час, коли WBT коштуватиме 20-25 доларів, ми будемо все одно продавати. Проте це реально критична точка, де би ми не тримали лонги глобальні по WBT і розпродались, зафіксувавши дуже хороший довгостроковий прибуток. Отож, підсумуємо. Перспективи росту WBT coin ще досить великі, діапазон 20-25 доларів, наша основна ціль, як і була, так і залишається. Діапазон 12-14 доларів – це той діапазон, звідки може розпочатися корекція WBT coin. Купляти раніше, ніж по 8,2 долари в середньостроковій і довгостроковій перспективі ми би не стали.
А крута зона закупки, починаючи від 5,6 долара і закінчуючи 8,2. Саме в даному діапазоні ми би впевнено розставляли лімітні ордери, очікуючи на середню ціну 6,7 доларів. І далі тримали би цю інвестицію до діапазону 20-25 доларів. Надіємось, наступного року ми впевнено побачимо 20-25 доларів по WBT coin, а може і більше. Які ваші очікування по WBT в довгостроковій перспективі? Пишіть про це в коментарях. Дякуємо всім за перегляд, всім прибуткових трейдів, ну і звісно ж перемоги.